Сім'я дуже-дуже любяча, можна сказати. Я не знаю, чи цей батько переживе таке горе, то неможливо. Він розгрібав, він то шукав сім'ю.
Дуже гарна дівчинка, світла, яскрава, з хорошої сім'ї, яка з гарними українськими цінностями. Коли прийшла сьогодні на роботу, то зустріла в коридорі батька однієї з учениць, які також живуть на Коновальця. Побігла відразу взяти особові справи, щоб звірити адресу, під яким номером. І вже в мене якийсь був такий, знаєте, щем у серці. Не могла додзвонитися до батька Ярослава, до пані Євгенії. Ось так.
Вона була дуже доброю, вона була маленькою. Нам повідомили, коли я була на парі, буквально, це десь було 12 година. А зранку о 9 я була в себе в школі, і так сталося, що я говорила з учнями, які теж минулого року були долучені до цих проєктів. І я, типу, згадувала про Дарцю і про ще одного ментора Володю, про те, що вони будуть з нами знову.
Якогось роду, здається, по лінії Івана Франка. Батько, так. Дуже велика взагалі втрата. Таких сімей зараз мало. Типу, вона мені завжди розповідала про те, яка в них дружня сім'я. Вони так опиралися один на одного. Євгенія і всі дочки були учасниками Пласту, вони такі свідомі громадяни, патріоти.